У нас тема двійкове кодування. Одиниці вимірювання довжини двійкового коду. Значить, ну, в житті кодувати можна по-різному. Да? От, є азбука Морзе, там ті, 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 ті. От, можна, да, от, числа кодуємо цифрами. Да? Яка в нас система числення? У нас 10 цифр для того, щоб записати будь-яке число. 10 цифр. 0 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Да? Від 0 до 9 10 цифр. За допомогою цих 10 цифр ми записуємо будь-яке число. Кодуємо цифрами. Да? А ось запитання, а в комп'ютері як інформація йде, записується, зберігається, в чому? От по проводочку. Що там може йти по проводочку? Да, по проводочку може тільки йти ток. Це чередування. Або є ток, або його немає. Немає тока. Позначається цифрою 0, а наявність тока позначається цифрою 1. Є ток. І тоді по проводочку в комп'ютері, туди до процесора, до головної мікросхеми, якщо ми на клавіатурі натиснули, наприклад, букву А, то вона кодується за допомогою чередування ноликів і одиничок. Наприклад, там, ну, я точно не знаю, просто пишу 8 штук. Комп'ютери раніше були восьмибітні. Восьмибітні ігрові приставки, тетріси були. Ну, наприклад, там буква А закодується як 0, 1, 0, 0. Це вже 4, 1, 1, наприклад, 0, 1. Ось оце чередування ноликів і одиничок. Оце у двійковій системі числення. За допомогою ноликів і одиничок, чередування їх по проводочку пішла буква А. От таким кодом. Під букву Б інше чередування ноликів і одиничок буде. От, так чому я сказав, це двійкова система числення? Ми в математиці користуємось десятковою системою числення. Чого десяткова? Бо 10 цифр для того, щоб записати будь-яке число. А в комп'ютері тільки дві цифри, нолик і одиничка. Чередування цих ноликів і одиничок – це є двійкова система числення. Двійкова, бо тільки достатньо дві цифри, нолик і одиничка, ми можемо записати будь-який символ, закодувати. От.
Далі. Так ось, а тепер все. Значить, можна й вимірювати величину. От, скажімо, вага в чому вимірюється? В кілограмах, в грамах. Рідина в чому вимірюється? В літрах. От, довжина вимірюється в чому? Метри, сантиметри, міліметри. Да? А запитання, а інформація закодована в чому вимірюється? Оці ось нолик або одиничка, нема електричного струму, або один, <clears throat> нолик або одиничка дорівнює 1 біт. Біт. Нолик і одиничка, вони рівноправні носії інформації. Що нолик, відсутність тока, несе інформацію, що одиничка несуть однакову кількість інформації. І ця кількість інформації дорівнює 1 біт. Ну, а тепер вже більші одиниці вимірювання. Дивіться, код під один символ, під одну букву там чи ще щось, складається з 8 біт. Тобто оці 8, далі вже таблиця йде розмірності, 8 біт утворюють 1 байт. Тобто будь-яка буква це 1 байт. Ось 8 біт це буква. Це 1 байт. 1 байт. Бо в бітах насправді ніхто не вимірює інформацію. Ото одна буква 8 біт, це вважається 1 байт. Скажіть слово мама, м, а, м, а, мама. 4 букви. Скільки це байтів? Правильно. Слово мама це 4 байта. Це 4 символи, 4 байта. І нічого, що сьогодні вже не 8-бітні комп'ютери, а були Pentium одиниця 16-бітні, оці вже йдуть Windows XP, 32-бітні. Що це значить 32-бітні? Під букву А вже не з 8 чередувань ноликів і одиничок, а 32 нолика і одинички чередування це 32-бітна. Сьогодні 64-бітні вже комп'ютери Windows 10, 64-бітне желізо йде. То 64 чередування під одну букву. От. Але розмірність залишається стара. 8 біт утворюють 1 байт. Ніякі не 32 біта утворюють 1 байт. Ні. Розмірність залишилася стара. 8 біт це 1 байт. Далі. А якщо більше байтів, не один там, а 1000 утворюють кіло. Тільки це в математиці 1000 утворює кіло, а в інформатиці це 1024.
1024 байта дорівнюють 1 кілобайт. Ще більша величина. Якщо 1024 кіла, тобто ще назбиралося 1024, то це буде 1 мегабайт. Ну і так далі. Якщо 1024 мега ще назбирається, то це буде мега гіги. 1 гіга. Потім тера, пета і так далі. Ну, неважливо. Ось така закономірність, розмірність у вимірюванні інформації, величини. Ну і тепер як же вимірювати довжину двійкового коду, розмірність? От давайте приклади розглянемо. Ну, скажімо, зробимо таблицю. Тут вузенько, мега, кіло. Тут біти йдуть. Біти, потім байти, кілобайт і мегабайт. Мегабайти. Ну і якісь тут числа стоять. Наприклад, ну я вже взяв ось якесь число. Якщо у нас є 2 мільйони 2 мільйони 48 тисяч 48 і 3 нуля тисяч. Як перетворити у байти? От є біти, 2 мільйона бітів, а скільки це байтів? Дивіться. Щоб перейти в байти, треба біти поділити на 8, зменшити в 8 разів. 2 мільйони 48 тисяч поділити на 8, це буде 56 тисяч. 256. 256 тисяч. 256 тисяч байтів. Треба ділити, оце треба ділити на 8. Це треба ділити на 8. Щоб перейти у вищий розряд.
Із бітів у байти. Бо 8 біт утворюють один байт. А вже подивіться, всі наступні переходи з байтів у кіло треба ділити вже на 1024. Тобто тут то, щоб перейти в кілобайти, треба ділити на 1024. І це буде кіла, залишиться тільки красиво 250. 250. 250 кілобайт. Все, тобто бітів їх більше. Байтів у 8 разів менше. Кілобайт у 1024 рази менше. Ну, оскільки 250 менше за 1024, то в мегабайти не потрібно переводити. Тобто ще раз ділити на 1024 не потрібно. Давайте в зворотньому порядку. Якщо у нас є 15 мегабайт, оце відділимо отако. <coughs> Другий приклад. Скажімо, 15, та крейда погано пише. 15 мегабайт, да? Тряпочка для того є. 15 мегабайт. Як узнати, скільки це буде кіл? То із більшої величини в меншу, щоб перейти, менше завжди буде більшим числом. Кілобайт буде більше, ніж мегабайт. Тут треба вже в зворотному порядку домножати на 1024. Я вже помножив, щоб не доставати калькулятора. 15 360. 15 360. Це щоб перейти в оцю величину, в кілобайти. Щоб з кілобайт перейти в байти, ще треба домножати на 1024. Тут буде 15 тисяч, 15 мільйонів, 15 мільйонів 728 640, 640 байтів. Тобто із 15 мегабайт утворюється 15 мільйонів байтів. А тепер, щоб ще в біти, отут оце перехід, треба домножати на 8, щоб утворити, узнати, скільки це бітів, скільки оцих ноликів і одиничок. То їх дуже багато. 125 мільйон, 125 мільйон, 829, 829 тисяч, 120.
120. Отако. Тобто, коли біти перетворюємо у більшу величину розмірність, то число зменшується. Навпаки, коли мегабайти перетворюємо у нижчу розмірність, то число буде збільшуватись. Тільки отут треба від мега до кіла і від кіла до байта на 1024 домножати, а вже коли байти в біти переводимо на 8. На 8. Отак обчислюється довжина двійкового коду. Все, у вас там домашнє завдання, пункт 1.3 на сторінці 20. На сторінці 20 там є практична робота, таблиця перетворення розмірності величини двійкового коду. Завдання номер 3. Все. У зошиті ту таблицю накреслите і за допомогою калькулятора біти перетворите в байти, байти перетворите в кілобайти і так далі. І навпаки, мегабайти перетворите в кіло, кіло перетворите у байти. Все, робіть.